Добрий день. Дивіться, що в мене є. Середньостатистична людина після якогось важкого робочого дня заходить на Ютуб. Що ж би таке подивитися? О, Mare! Mare виклала відос. Вау! І тут Маріна сидить і в річці Рось миє пластинку в садових очках. <laughs> Короче, прикол вообще лютий. Дивіться, скільки в мене тут їх. Обалдеть! Обалдеть! Короче говоря, доля мене вчора занесла у одну із заброшених хат. І случайно через вікно я побачила, що на полу розкиданих дуже багато лежить пластинок. У мене ж є патефон, пластинкопрогравач. Хтось, може, бачив у якихось відосах. Батько ще мій не знає, що я попритягувала це все додому. Па, будеш дивитися відос. Хлам цей вічно понастягує додому. Вибачаюсь, музика над морем. Якийсь Вінгерс, перший раз чую. Аранжировки Іварса Ві... Вігн... Instrumental and Jazz Music, наприклад, ще теж є. О, Московська осінь. Не будемо це слухати. Це теж, кстати, така пластинка. Але мій програвач його не бачить, бо голка, короче, не бере його. Короче, прикол. У нашому славнозвісному Совєтському Союзі записували музику, казали, на костях. Розказую чого. У Союзі була одна з найбільших і до певного часу одна з єдиних студій звукозапису – це «Мелодія». Більшість пластинок у ній записані. О, мелодія, мелодія, везде мелодія. Але записуватися мали змогу не всі, так само, як і куплять пластинки від мелодії мали змогу не всі. То брали рентгеновські знімки, йшли в якусь андеграундну контору і записували або перезаписували там собі музику. Ось на такому самому ж матеріалі. І казали, музика на костях. Отаке. Користуючись нагодою, хочу показати вам, де я зараз знаходжусь. Ми з моїм Яросом, моїм другом, рішили якось весною зробити столика, отремонтувати, точніше, той, що у нас тут був під річкою заброшений. Щоб ніхто ж не знав, де це місце знаходиться. Короче, ой, хто вже знає, то якщо сюди будете приходити, то не насирайте тут сильно. О, Ярос тут вчора викосив, ну. Красота, вообще в кущах ніхто не бачить. Ясенок росте, ось мій коник стоїть. Купила на нього шнура, тепер така довольна, ділова. Тут місце для кострика, кочерга і штука, щоб тушити костер. Тут ми ще в кущах, але тут уже не видно. Понасаджували акацій, щоб був тіньок колись через років десять, возможно, тут. Акації, всяких берестків теж, бузок, але він засох.
Для ножок, щоб приємно було, масажик з кори. Місце для палаточки, возможно. Тут спуск. Спуск до річки, умиватися комусь, протверезівати або просто милуватися природою на ось цьому пеньку. <laughs> Прикол. Де ви ще таке побачили? Пластинки біля Росі. Це не букви Z, це двадцять двадцять чотири. А ось тут у нас що? Ярос Mare. Якщо що, то сильно не гидіть. <laughs> З чого цей столик зроблений, лучше нікому не знать. Ну, із гамна і палок, так сказати, склепали чисто, щоб розслабитися місцинку. Лава тут така широка, спать можна, правда, тіліпається трохи. Опа! Отака лаунж-зона. Опа. Не питай, чого в мене заплакані очі, чого часто тікаю я в гай і блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай, Не питай, чого в'яну, мов квітка я в гаю, у затінку без сонця і води. Краще б, милий, тебе я не знала і не знала б цієї біди. Із грудей моє серце виймаєш без жалю. Ти навіки покинув мене, проклинатиму я свою долю і той час, що кохала тебе. Ти приходиш до мене щоночі пізненько, у годину, як міцно я сплю, заглядаєш в заплакані очі і шепочеш: не плач, я люблю. Заглядаєш в заплакані очі і шепочеш: не плач, я люблю. Сумна пісня. Треба заспівати щось повеселее. А я біжу по кукурузі.